Вітання, 4 вересня, четвер, риночний день, Луцьк. На диво сьогодні багато автомобілів, я навіть одійшов в сторону, щоб мене ніхто не заїхав. Машин багато і покупців багато. Значить, фірми запрацювали, вигнали машин, людей, машин дуже багато сьогодні. В порівнянні, що було, і ринок сьогодні рано почався, на диво. Так, що у нас? У нас. Ми вчора, люди в мене з Нікополя сім'я. Вчора ми знайшли шостий гольф, хетчбек з двигуном 1,4 Саха, з одним підфарбуванням, покажу машину. Вечором машина тільки заїжджає в адміністрацію, клітку, і ми її забрали. А також для людей з Дніпра знайшли третій Міган, 1,6 бензин, на шестиступки теж покажу. Автомобіль теж не був на ринку, він вечором заїжджав в клітку мотор, і ми його теж забронювали. І сьогодні ми забронювали третій Сценік, бензиновий на шестиступки, з два підфарбування, теж покажу. Забронювали на місто Новомосковськ. Приїдемо забирати іншим разом, тому що за нього треба віддати кошти. Отак. Тобто ми дві машини забираємо сьогодні і одна машина приїдемо забирати десь дня через три. Думаю, понеділок і вівторок. Отак, все. Зараз познімаю трошки для вас. Дивіться. Середа вечора, ми вже на ямі. Машина теж ще не була на ринку. Зв'язалися з продавцем і дивимося, вона вся ціленька. 1,6 бензин. Знаємо вже, що зроблено в ній. Зараз головне яма, дивимося, що під низу. Якщо цікаво, ми її заберемо під ключ на Дніпро. Клас. Ми цю машинку забираємо. Вся ціла, знизу все ок. Все, що міг чоловік поміняв. Дорогу. Дивіться, забрав я цього Мігана, і тут прийшов якийсь отой нестрижений, дайте я його покажу. Це він теж хоче, щось хотів, да. Ану, дивись, що не так. Давай, роби мені зауваження.
Він же забрав?
Коротше, да.
Ну.
О, нормально, да, Жень?
Запаска є?
Можна? Що?
Запаска є?
Запаска тут є. Немає у нас отам, в отому, по-моєму, да, тут. Коротше, зараз будемо рішення приймати. Якщо Женя скаже, можна брати, значить ми її заберемо.
Ну, а чого не?
Руль то вже такий, як треба, правильно?
Ну так тут же, да. Тут нічого страшного. Наоборот, хорошо.
Да. Вже не треба людям перешивати, руль зроблений. Так. Мігана ми забрали, а тепер ми розглядаємо ще такий Сценік третій. Тут два підфарбування. Ну, машина живенька. Що візуально, що технічний стан, комплектація, все сподобалося, зараз вирішує знову все яма.
Безключовий, два ключика в машині. Дві машини, які їде з нами на Дніпро, це в нас Нікополь, сім'я. Це ми з Денисом під ключ женемо на Дніпро. Тут коротко. Бензин 1,6, п'ятиступка, передні, задні склопідіймачі, клімат, круїз, датчик світла, датчик дощу, навігація. Що я ще не сказав? Ну, в принципі, все. Гарнюня машинка. Їдемо 110, розход, получається так, близько 6. І гольфік, 6 гольф 10-го року. І то 10-го, і ця 10-го. Партроніки передні, партроніки задні, підкрашена задня ляда, двигун 1,6 Саха. Клімат, круїз. Датчиків немає. Ну нічого, гарнюня, біжить хорошо. Ото таке. І ще в нас що поїхало? У нас поїхав Кашкай 14-го року, біленький. Двигун 1,5. Я його теж покажу. Просто я не зміг його показати. У мене є огляд цієї машини. Він попер на Запорожжя. Отак. Теж хай людям служить і не ламається. Все, а ми зараз фільварочку лягаємо пораньше спать і завтра раненько в дорогу на Київ. Прошлого разу сподобався цей Кашкай. Крутились ми і сьогодні, люди в мене сьогодні були по Кашкаю, шукали. І у нас була така дилема вибрати, чи є червоний, чи білий для жінки. І вони вибрали червоний. Так, 14 рік, 1,5, повнопривідний, круїз, шкіра, камера 360, 15 400 за Кашкай, але він не простий, він офігенний. А оскільки люди з села, знаєте, що їх зупинило? А тут білий салон, біла шкіра. Люди кажуть, та ми її вимажемо, вона у нас буде чорна. А тут, дивіться, потолок чорний, панорама. Коротше. Безключовий. Безключовий. Дивіться, яке телебачення. Електроручник, підігріви. Та заряджена. Заряджена до не можу. Рідко такі машини трапляються. Але цікавий, цікавий варіант. Машина стоїть, як і йти до автозапчасті в підвал. Міган стоїть, четвертий, третій, вибачаюсь, рік 14, 9300 хочуть, 1,5 дизель.
Вид трошки має, ну ціна, ви бачите, яка живенька. Що це у нас? Підземелля перекупів. Ось стоїть тут Шкода А5, 9 роком у нас стан 1.4 бензин. І на автоматі, дивіться, червоним як. Автомат. Така непогана Октавія. І поруч стоїть Сіатік теж 10-го року. Сіат Леон. Бензин 1.8, автомат. Пан Назар його продає. Розумію, да, Назара це на оба автомата. Там теж он BMW на автоматі. Так, пішли ми далі. Ми шукаємо в пріоритеті 1.6 МПА, людям хочеться. Так, в прошлий раз я шукав Dacia Logan в універсалі. Ну, розумієте, що їх не так просто знайти. Власник поміняв свою точку зору, вирішили шукати Меган 3 бензиновий. Ну, я теж думаю, що додається в нас бюджет і розглядаємо ми вже Меган. Меган 10 року, 1.6, 850 люди за нього хочуть. Колір такий довольно приємний, радує глаз. І зараз подивимося, що по комплектації. По комплектації. Є шестиступка, кондьор, 4 склопідіймачі. І, по-моєму, не знаю, круїз не бачу. Ну, тобто такий трошки барабан, без датчиків, без парктроніків. Вимивачі є. Фар. Ну, це таке. Ну, на 10-й рік ціна приємна. На 10-й рік нормально, 5850. Але ж треба дивитися стан, знову ж таки стан. Зупиняюсь там, де зупиняються мої люди, значить зрозуміли, да? Що людей цікавить, я те й знімаю. Те, що подобається людям, я те вам буду показувати. Гольф. Гольф п'ятий. Навіть шостий, це у нас який? Дев'ятий рік, 1,4 Саха, шестиступка, 90 кВт. Ціна трошки знизила 6400. І трошки є підфарбувань. І, понятно, пороги вон вже пішли. Поприщило, плюс полоса. І, ну, все, я більш вам не розказую, що не так. Тому що машина по-любому повинна продатися, я думаю, її куплять.
Така. Зазори трошки не туди. Але ж ціна шостого гольфа 6400, понятно, що він віддасть ще дешевше. Все, йдемо працюємо. Турочка така стоїть. Вид має, колір приємний. На дисках, літня гума. Так, і що тут? Дев'ятий рік, 1,6 MPI. 191 заявлено, 6400. Чистий дев'ятий, гарний стан, рідний пробіг. Ну, то таке. Понятно, що вона не дівка, ну, звісно, якби доларів на 700 дешевше, можна було б розглядати. А так, ну, під людину, не на перепродажу. Не пройти біля такого Мігана. Почали вони заходить, і люди їх потихеньку починають тягати. Мішліновська гума. Рік 19, 1,5 дизель, 15 люди хочуть. Автомат. 164 пробіг. Вот така от машина. Огонь. Так, знімаюсь вам машинку, покажу, появилась новенька. 12 роком. Двигун 1,5 К9К, 11700, комплектація басешна, семимісна. І вона ціла без підкрасів. Зверху є панорама. Так, показав вам десяки. Безключовий. Кожа рожа. Клімат, круїз. Руль не трогали, такий як є. Ясно, що коли, ну, бачите, підігрівчики є. Машина стоїть пошти на колою біля клітки мотор. Плюсик стоїть 6 року, бензиновий 1,6, 5950. Так, ще покажу номер телефона. Бюджетних ось заїхав, це Макс. Чорненький. Да, у них класні комплектації, тобто це бюджетні. Восьмий рік, 1,6 бензин, кондиціонер, електропакет, фаркоп. І, ну, за скільки її людям казати?
Так.
Зараз я подумаю.
<laughs> Так, продавець думає, <laughs> що людям сказати.
5.
5. 5 тисяч оцей восьмий рік.
Чистий восьмий рік.
Ну, це хороша ціна, як на Макс.
Все працює.
Як на Макс, то це хороша ціна. 5. І це він сказав. Тобто торг присутній, я так розумію. І я ще раз покажу номер телефону. Восьмий рік, 1,6 за 5.
Комплект гуми.
Комплект гуми ітиме з ним, да? Чи буде віддільна розмова з ним?
Так, з ним.
Ну, це взагалі непогано. Так, а машина стоїть біля гаражів. Отак, гаражі пошти в кінці. Пошти в кінці ринку, да. Не знаю, чи знімав, але мені сподобався. Комплектація United. Восьмий рік. Зараз подивимося, да. Восьмого року 1,6 MPI. 6450. Таврон стоїть із бюджетного. В такому доволі приємному кольорі. Швейцарія, сьомий рік, 1,4 TSI, 5. Не зрозумів, що то маленькі циферки. Як це 5 чи 6? Ну, нахрена так писати. Дійшов до машинки, ось дивіться. Шкода Румстер, вона на рівенській реєстрації. Чоловік он продає, свою чоловік продає. Тобто це хазяйська машина, не перекупська. Тут я бачу, ось трошки вм'ятинки є. Раз, два, три. Такий дядько, знаєте, добряк, я не міг не зняти цю машину. Ну, людей то бачу. Парктроніки задні є. Зараз вам покажу, що тут по комплектації. Так. 12 рік. 1,2 TSI, це 4-циліндровий двигун.
Турбіна.
Турбований, так. Він хоче 5,9, за 5,7 чоловік віддасть. Будь ласка, комплект комплектації. І номер телефону оце ваш, так?
Да.
Нехай лежить, я так затримаю.
Видно там подивіться.
Так, це хазяйська машина.
Скажи, що це я власник, я не
Я сказав, що ви власник, звісно, сказав. Ще раз. Людина власник. Машина стоїть біля гаражів. Кому цікаво, машина від власника. Вона така ухожена машинка. Біля гаражів. Трішки бюджетного. Це четвертий гольф універсалі. Ціна 4500. Третій рік.
П'ятиступка 1,6 MPI. І поруч ще стоїть одна бюджетка. Це другий Фордік в хетчбекі. Хетчбек. Сьомий рік, 1,6 бензин, 4450. Ось, дивіться, отакий він. Близько підходити не буду, ну показав, що він є. Теж біля гаражів. Хочу показати вам Фіата. Просто на цьому місці завжди чоловік торгує фіатами. Їх не так багато по Луцьку. Але інколи люди телефонують іменно за фіати. 12 рік, пробіг 202, дизель 1,6, 77 кВт, 8,9, торг присутній. Покажу так комплектацію і номер телефону так. Коротко і ясно. На залізяках літня гума. Фаркоп є, парктроніки є, ззаді ляда. Зупинився з Kia Ceed хетчбеки. Так. Восьмий рік, 1,4 бензин, 260 пробігу. Німеччина цілий, без підкрасів, кондьор працює. Саме головне, правильно хлопці написали. Кондьор не просто є, а він працює. 5450 і номера телефонів. Дивіться, почали появлятися крос-поло, і я їх дивлюсь на ринку, якби вже не перше. Стане вона сьомим роком, 1,4 MPI, 207 заявлено, 6200 за сьомий рік. Отак, крос-поло 1,4. Зараз спробую його показати краще. Просто тут такий рух, що не все виходить. Отакий автомобіль. Так. Гольф. Шостий. 1,4 MPI. Дев'ятий рік. 6,9. Бензин. 1,4 MPI. 260 заявленого пробігу. Дивіться, ось що на ринку рідкість. Рідкість. Вона на реєстрації теж від власника. Сьомий рік, 2 дизель, 8750. І номер телефону.
Даже троечка такая вся была.
Так, і трошки салон покажу. Теж автомобіль стоїть, як іти до гаражів. Мене навіть хтось недавно телефонував. Питали за трафік, за бюджетний.
Так, оце ось чуть не впав через оце діло.